Шановні студенти Бериславського фахового педагогічного коледжу, вітаємо вас з Днем студента! Бажаємо вам відчути всі радощі студентського життя, якнайшвидше зустрітися один з одним, відчути тепло близьких сердець і рідних по духу людей. Зі святом вас!
Нехай весь багаж знань, який ви здобуваєте протягом студентських років, стане запорукою вашого щасливого та заможного життя. З Днем студента!
Будучи студентами, ви будуєте фундамент свого життя. В такий непростий час ви продовжуєте отримувати необхідні знання для реалізації себе як професіонала та педагога в майбутньому. Використовуйте їх в повному обсязі, будьте наполегливими та досягайте нових вершин.
Дорогі студенти, вітаємо вас із вашим студентським святом! Бажаємо ніколи не падати духом і доблесно здавати всі сесії, екзамени і заліки. Вітаємо вас!